Вітаю! Нарешті, нарешті, друзі, нарешті ми отримали дану посилочку. Нарешті. А що там? Зараз розпакуємо. Залишайся на каналі, не забувай підписуватись на Favorite Channel. Поїхали! Акумуляторний ліхтар Dnipro-M I L тридцять шість. Яскравий помічник у темряві. Це потужний і багатофункціональний акумуляторний ліхтар, який стане незамінним помічником у багатьох ситуаціях, від побутових потреб до професійного використання. Ключові особливості. Яскраве світло. Завдяки потужному світлодіоду ліхтар забезпечує яскраве та рівномірне освітлення робочої зони. Багато режимів роботи. Ліхтар пропонує кілька режимів освітлення, що дозволяє підібрати оптимальний варіант для кожної конкретної задачі. Роз'єм для заряджання Type-C. Довгий час роботи. Міський акумулятор забезпечує тривалу автономну роботу ліхтаря. Міцний корпус, виготовлений з міцного матеріалу, що захищає його від пошкоджень.
Гачок. Гачок металевий. Магнітна основа.
Компактні розміри. Ліхтар зручно тримати в руці і легко помістити в кишеню або сумку.
Тип живлення акумуляторний, ємність акумулятора три тисячі чотириста міліампер годин, напруга А К Б два з половиною — чотири і два вольти. Світлодіод С М Д, кількість режимів роботи п'ять, плюс два режима точкового
Освітлення. Індикатор заряду батареї.
Для чого можна використовувати ліхтар I L тридцять шість? Це ремонтні роботи, освітлення робочої зони при проведенні ремонтних робіт вдома чи на виробництві, автомобіль, використання як аварійного освітлення або для огляду під капотом, туризм та кемпінг, створення додаткового освітлення під час походів або відпочинку. Можна використовувати як настільну лампу для навчання, міні-настільну лампу. Ну і повсякденне життя, використання як кишенькового ліхтаря для освітлення темних місць. Переваги даного ліхтаря: надійність, виготовлений з високоякісних матеріалів, ліхтар прослужить довго, багато режимів роботи, дозволяє використовувати ліхтар для різних завдань. Дякую за перегляд. Не забувай підписуватись і коментувати відео. До нових зустрічей!